Привіт всім, з вами Жовток. Продовжую серію відео про те, як я майстрував модель свого велосипеду, і в цьому відео я розповім, як я робив різні дрібні деталі. Ось перша деталь – це фіксатор тросика на рамі. Зробив його зі звичайної проволоки, розплюснув її, зачистив, зробив невеличкий отвір, і також в рамі зробив отвір, нарізав там різьбу, і воно фіксується все гвинтиком. Ось такі три фіксатори, вони фіксують всі тросики на рамі. Також всі закручуються на гвинти. Це для того, щоб можна було з легкістю пофарбувати раму, і в принципі на справжньому велосипеді таким же чином вони фіксуються. Тож, щоб досягти максимальної подібності, я й робив ці фіксатори. Інші фіксатори тросиків, там де фіксують вони по одному тросику, я зробив іншим чином, взяв провід, вийняв з нього жилки, змотав їх в невеличкий жгут, потім приклав до рами майбутній тросик, оббігнув його цією жилою і пропаюю все паяльником. Потім зайве я просто відкушу кусачками і зачищу напилком. І таким чином я формую всі фіксатори на рамі. Ось зачистив все зайве, і в мене вийшов охайний фіксатор для тросика. І перевіряю, щоб просовувався тросик. Ось так воно буде виглядати. Тепер невеличка вставка про майбутню фару велосипеда. Зробив невелику форму для самої фари з пластику. Саму фару буду робити з SMD світлодіода, паяю його на пінцеті, бо він занадто малий. Взяв найтонкіші проводи, які знайшов. Тут головне припаювати одним дотиком, тому що якщо трохи затримаєте паяльник, то, скоріш за все, ви розплавите сам світлодіод. Тож запаяний світлодіод прикладаю до майбутньої фари, один кінець проводу заводжу в корпус самої фари, туди я ще впаяю маленький також SMD розміру резистор.
До нього припаю одну жилу з проводу. Тут також найголовніше припаювати все в один дотик. По-перше, щоб не відпаявся провід з іншої сторони і щоб не розплавити контакти. Тепер все вкладаю в саму фару, з іншої сторони припаяв одну жилу з проводу, щоб пропустити її під проводом. Пропускаю жилу під проводом і накриваю її проводом, і це все заклею клеєм секундою. Перевіряю фару на працездатність. Ось така в мене фара вийшла. За кадром зробив ось такий задній перемикач, тобто його імітацію. Там зробив два ролики з гайок, просто їх заокруглив і по центру надфілем зробив поглиблення. І з трубочки зігнув корпус, зафіксував все гвинтами. Після того, як зробив перемикач, перевіряю, щоб колесо ніде не чіпляло. За кадром також зробив з мідної трубочки кермо. Воно просто загинається, мідь доволі піддатлива на згиби і не ламається як латунь. Також зробив проставочні кільця, як в справжньому велосипеді. Також зробив копію свого багажнику від велосипеда. Просто з проволоки зігнув і спаяв. Місця з'єднань там зафіксовані гвинтами, нарізана різьба під гвинти М1. І у вилці також нарізав різьбу в отворах, щоб можна було його фіксувати на гвинти. Тобто виходять повністю працездатні бонки, як у справжньому велосипеді, на котрі можна чіпляти різні додаткові речі. Тож, попередньо збираю, колесо трохи чіпляє, але потім я його вирівняю. Тепер зроблю передню зірку з шатунами, з педалями. Почну з педалей, беру 5-мм трубку, керню її, просвердлюю та відпилюю. Це буде майбутня педаля. Вставляю гвіздок і розплющую.
Роблю поглиблення для шапки гвіздка, щоб вона була в один рівень з педаллю. Розмічаю приблизно, де у мене буде закінчуватись педаль. І все напилком зачищаю, тобто формую саму педаль. Така педаля у мене вийшла. Самі шатуни роблю з мідної трубочки. Спочатку її розплюскую, керню мітки під майбутні отвори, просверлюю, відпилюю і зачищаю. І ось такий у мене набір виходить: педаля плюс шатун. Туди просто потім забиваю цей гвіздок разом з педаллю, відпилюю заднє і трохи пропаюю. І ось така у мене вийшла педаль. На ній збираю передню зірку і запаюю. Приміряю все на велосипеді, щоб нічого ніде не заважало. В майбутньому ці дві частини я просто заклею клеєм секунди після фарбування. Тепер перейдемо до виготовлення сидіння. Я зроблю копію свого сидіння Brooks. Спочатку на папері роздрукував приблизно, як буде виглядати це сидіння. Заливаю його повністю клеєм секунди, щоб воно просочилося в сам папір, і виходить щось подібне до пластмаси. Наклеїв тканину, яка буде імітувати сидіння. Залишилось зробити імітацію бонок на сидіння, як в оригіналі. Роблю з звичайних шпильок, з яких робив шпиці. Все заклею, зачищаю, і ось таке сидіння в мене вийшло. Також за кадром зробив самі рейли сидіння і підсидільний штир. Потім воно просто склеїться між собою клеєм секундою. Але це треба буде зробити вже після встановлення фари. Також за кадром зробив гальма. Тож за цю серію я зробив всі дрібні частини до велосипеду. В наступній серії я спробую це все зібрати, перевірю, щоб один одному воно не заважало, і вже буду фарбувати.